Все було правильно. Ми його повертаємо там, де нам дали, для уточнення.
Для уточнення.
Ще раз, для якого уточнення?
Кому він адресований?
Кому він адресований, там прописано. Ви Дяченко Галина Іванівна?
Я, я. Але ж я не керівник установи.
Ви керівник, ви директор даної установи.
Я ще вам просто одне скажу, діти, будь ласка, щоб у вас все було хорошо, вас не тягали згідно вашого порядку денного.
А, у вас уже порядок денний розписаний?
А вже про нього голосували, ви послухайте.
Угу. Тобто ви мали розглянути це питання, да? А далі що? І мали закрити, да?
Да. Ми мали розглянути і щоб всі знали, що тут розкажуть.
І закрити сесію, і за Ткаченка не
Ні, ми нас не сесія.
Ми звертаємося і кажемо, у кого які
проголосувати, чи як?
Ми пропозиції, е, слухай, ми ж зібралися комісію, ми ж не можемо самі вирішити оце.
пропозиції є. Ми слухаємо. Ми звертаємося до членів.
Ми не, юри, не юридично, ми не компетентні юридично. Оце є якась помилка. Чого ю- ну Тоня, ну ви говорите, нема помилки.
Там нема помилки, ми вже визначили. Ну ми ж витяг, я вам витяг показала.
Я не знаю, витяг. Ви витяг показали, що це.
Я показала витяг.
А е, Галина Іванівна не є керівником.
А ким вона є?
Вона не є організацією керівником, вона є головою е, комісії ТВК. Я не знаю, як ми, Тоня, е,
По витягу прописано, що вона є директором, керівником даної організації. Це прописано в витягу. Ну, я не розумію, вам ще раз показати?
моя думка, хай е, є в нас.
Ви диктувати, будь ласка. Будь ласка, ми, я зрозуміла, от ми от дамо на Засідання проводите ви.
Громадськість просить, щоб ви з- діяли згідно чинного законодавства. Якщо ви некомпетентні, це не означає, що із-за цього мають страждати інші. Зрозумійте. Що не так з тим листом? Я вам показала витяг, там все правильно.
ну нам витяг же треба сюди приложити.
Уточнення юридичне роз'яснення, юридично правильне роз'яснення.
Ні, ваших знань.
От дійсно, а, як Люба е, е,
Яке юридичне?
Я ж за що й кажу.
сказала, тому що ми не юристи, ми не можемо сказати, але ми не є організація.
Члени комісії.
Так ми зараз юристів вам привеземо. Чекаєте?
Ставте на голосування. Ставте.
Ставимо на голосування дане втручання.
Ви чекаєте, вам потрібна юридична е, консультація?
Ну, ми по- повернемо на доопрацювання
На яке доопрацювання? Скільки можна?
і потім будемо.
Півтора року Ткаченко грабує нашу громаду.
Ну, ми
Що ставте? Я щось не розумію. Тут зацікавлені всі члени комісії.
Да, зараз є присутній юрист, який сказав, що це не є правильно.
Це один з юристів. Давайте ще двох, трьох.
А, а якщо буде два неправильно і один правильно, так а як оце визначать нам? Нам як визначать?
Закон один.
Антоніна.
Немає два або три закони. Закон один. Зрозумійте, будь ласка.
Пане Юрію, ви е, роз'яснили нам, е, ну, ваша
Я кажу, що даний лист, в даному листі неправильно вказана назва вашої організації виборчої комісії.
Да.
Я вам забороняю мене знімати. Я забороняю.
Це ваше право забороняти. А я дію в межах чинного законодавства.
Я, я заявляю, що даною дією невідома мені особа порушує моє конституційне право, а саме 307 статтю Цивільного кодексу України, яка забороняє фізичну особу знімати без її дозволу. Я вам забороняю мене знімати, я не публічна особа.
Ви в публічній установі. Ви роз'яснюєте чи ні?
Значить, Шановна комісія, даний лист адресований в тій формі, якій він
І віддаємо на доопрацювання.
Ні, ну так якщо він місяць лежить.
є, не вам. І ви не маєте права його розглядати.
Як ми узнали? Коли його бачили?
А чого?
Чому? Що вона в лікарняному була з тиском?
Ні, почекайте, давайте так. У членів комісії є питання. Галина Іванівна, не підводьте всіх інших.
Я слухаю, ну ніхто нічого не сказав.
Або проводьте все. Ну, тільки що були запитання.
Ви слухаєтеся, тільки треба щось робити, а не слухатись.
Давайте. У кого є запитання, Тоня?
Ми зрозуміли, що ви слухаєтеся, що вам там розповідають.
О Боже мій.
Ну я ж вам не вказую, де хто кого слухає.
Скільки можна збирати людей? Скільки ви разів їх збирали? Для чого? Зробіть роботу, да і все.
Зробимо, ну ми повинні зробити її законно.
У від- У відповідності до закону.
Так, а там все законно, там все законно.
Далі це буде з порушеннями.
Отдаємо понеділок на доопрацювання і як дадуть нам тільки відповідь.
Чекаєте юриста 20 хвилин?
Ні, не шукаю.
Чому?
А чого ми будемо чого шукати?
Ну то й ви ж говорите, у вас немає часу розбиратися вдома.
Чекати? У нас є своє, у нас своє. Я не сказала, що вдома я піду буду розбиратися вдома.
Так ви ж за тиждень не розібралися.
Та за місяць, за два, за півтора року не розібрались.
Шан- Шановні члени комісії,
До яких, а яких півтора року ми бачили, що ми знаємо, що ми,
Добре, за місяць.
ставте на
ну, дівчата,
Але півтора року людина приймає рішення.
голосування.
я, е, я вам е, пояснюю, Тоня, за тиждень я його е, тиждень, я не можу цілий день працювати над цим листом, бо в мене до вечора робота з дітками.
Да.
Я, ви ж думаєте, що це ми просто зібрали? Я його тиждень назад бачу. І я так само хочу, так як і всі, але треба зробити правильно.
Наше засідання виконано.
Давайте зробимо правильно. Почекайте, будь ласка, 20 хвилин, приїде ще два юриста, три юриста, п'ять юристів.
Тоня. Тоня. Члени комісії, можна будемо ми говорити?
Скільки вам потрібно? Можна, але ви не забувайте і зважайте і думайте про те, що хочуть люди.
Ну, я Добре знаю.
Корупціонерів в нашій місцевій раді не має бути. Просто в мене питання, чому ви прикриваєте цього корупціонера?
Як чесно, я його не знаю, бо який він і є, щоб я його прикривала.
Ну так зробіть все, як є.
Ну, вам інші кажуть, кого прикривати.
Як тільки дадуть мені роз'яснення.
Яке роз'яснення? Ну ви смієтеся. Там прописано правильно юридична особа, правильно прописана.
Ні, я не сміюсь. Ні, ні. Ну, держав... керівник державної установи. Ну я ніяк, ну ніяк.
Державна установа.
Я не є керівником.
А хто?
Я голова ТВК.
Я вам показувала, нема там такого голова.
Так.
Там керівник, директор.
Дівчатки, члени комісії.
Тобто ви не хочете проводити все, що треба, діяти згідно закону.
Ні, ми, ми віддаємо.
У нас є порядок денний.
І все. Нам передають. І все.
Ні, ми за це голосуємо.
Ні, я, я ж кажу, ми голосуємо, потім віддаємо на доопрацювання і.
Якщо нам його вернуть в такому самому вигляді, то значить там все було правильно, да?
М?
Да, його вернуть точно так само вам.
Ем,
Ну тоді ми будемо впевнені вже, виходить, 100%.
Ні, ну так ви розумієте, що час
Просто
Да?
проходить.
Получається, що.
е, ну,
Тонечка,
Я ж кажу,
я, я, я вважаю,
може я час.
тоді будемо 100% впевнені, що ми да.
з юридично правильним роз'ясненням.
Я не знаю.
Ну,
Я просто не я, я в цьому юрист каже от так.
Якщо буде такий самий, то значить він правильний. А якщо
Ми, я так розумію, Розумієте, ви почитали, я не знаю.
Як скажуть Так, так.
Ви не переживаєте ще таке питання, що вам треба було згідно того листа діяти е, 30 днів?
Ну, діємо.
Ви вже не встигаєте.
Це не нам треба було, це не наш лист, ну Тоні.
Ну, ну не встигаємо, ну це. Підождіть. Ну, якщо через
Буде нам, так ми зробимо за
У вас буде
два дні.
один день і на один день зробимо.
новий лист. Що ви переживаєте?
Ми
А вас хтось
У вас буде новий лист.
за один.
питає, вам вказівку дали чи що?
Ми за один день це зробимо.
Я вам забороняю мене знімати.
Що ви робите? Не трогайте мене руками.
Я забороняю, я вас не чіпаю руками.
Чому ви мене руками трогаєте?
Я вас не чіпаю руками.
Та приберіть свою руку.
Вона все знімається. Я вас не забороняю руками.
Так а чому ви прийшли і впливаєте на комісію? Ви прийшли і впливаєте на комісію.
Ну, можете на мене подати в суд.
Для чого ви це робите? Для чого ви це робите?
Можете за мене в суд подати.
Хто вам таку вказівку дав? А, це що це ви показуєте?
Руку ліву свою.
Зрозуміло.
Да, можу так показати.
Позорище.
Ну,
Голові ніхто не наказує.
Дівчата, ви спочатку, е, Тоня, ви
Це ми не віримо.
Я дуже багато в чому не вірю.
знаєте, як ми живемо, де ми живемо, де ми працюємо, що ми робимо.
А
Ну, місяць у вас
Але,
навіщо? А
лист.
але
навіщо ви
Місяць.
у мене,
робите те, що не.
Місяць.
я його бачила тиждень, я не можу його,
А що ви наступного разу там ще виявите?
Лист був прописаний правильно.
дівчата, хорош, ні,
Лист правильно
То може ви вже вивчите
Тоня, я не впевнена.
прописаний.
І чого ви, і чого я буду, чого я буду на себе тепер ще брати
Ну як це ви не впевнені?
То чому дії ніякі не
це? Ми зробимо за день це все.
Ще раз вам кажу, лист правильно прописаний.
Тоня, ми зробимо за день.
Коли ви зробите?
Ну ви ж не юрист. Юрист сказав, що ні. Як ми, як нам слухати?
Я вам я запропонувала, я вам зараз п'ять юристів привезу. Ви ж не хочете чекати. П'ять хвилин, десять. Вам дали вказівку, ви її виконуєте.
Тоня, а ви впевнені, що мені вказівку дали? Ви маєте, почекайте.
Так почекайте 10 хвилин, почекайте.
Ви впевнені, чого ви, який ви можете на мене робити наклеп, що мені вказівку дали? Ви впевнені в своїх словах?
Ви, ви говорите про те, що вам не вистачає юридичної підтримки. Я зараз вам привезу 5 юристів, тільки зробіть все згідно закону. Чому із-за вашої некомпетентності має страждати вся громада, всі жителі? Когось зацікавили, комусь дали вказівку, я щось не розумію. Я вам показувала витяг. Це державна установа, там так і написано. Я показувала, але вам все рівно, бо вам дали вказівку. І дуже жаль, що ви цю вказівку виконуєте.
Я вказівки ні від кого не отримую.
Так а чому ви зараз не дієте в межах закону? Так як пише закон.
Як тільки, як тільки дадуть мені правильне і будемо діяти.
Там все правильно, ще раз вам кажу, там все правильно.
Вам пропонувалося тільки що, е, що приїдуть юристи. Ви не захотіли їх чекати.
Ну, ну, те, що приїде юрист і пояснить просто мені, це ще ж мені треба, щоб воно було написано. І підписано.
А вони вам пояснять, що там все правильно написано.
Ну, дівчата, мають.
Боже, який кошмар.